Усім привіт! Ви на каналі Паша Борщ. І сьогодні ми будемо готувати шурпу на вогні. Беремо картоплю та чистимо її. Картоплю ріжемо великими шматками. Та кидаємо нашу картоплю у каструлю з водою, щоб вийшов лишній крохмаль. Далі беремо моркву та чистимо її. Після чого чистимо цибулю. Тепер беремо дрова твердих порід та закладаємо їх під триногу. Ставимо на триногу наш казан, підпалюємо газовий балон та розпалюємо наші дрова. Добре розігріваємо наш казан та наливаємо у казан соняшникову олію. Добре змащуємо усі стінки нашого казана олією і тільки після того, як усе добре розігрілося, кидаємо нашу баранину. Баранину перевертаємо тільки після того, як вона добре пересмажиться з однієї сторони. А поки смажиться наша баранина, наріжемо цибулю. Цибулю нарізаємо середніми шматками. Перекидаємо нарізану цибулю у миску та додаємо її у казан. Добре усе перемішуємо.
І поки смажиться наша цибуля, повертаємося до столу нарізати моркву. Перекидаємо у миску, додаємо нашу моркву у казан та добре усе перемішуємо. Декілька хвилин смажимо моркву, після чого доливаємо холодну воду, яка повинна усе повністю покрити. Після того, як вода закипіла, усе добре перемішуємо. Поки тушкується м'ясо, підготуємо до бланшування наші помідори. На кожній помідорі робимо надрізи. Після чого кидаємо їх у казан бланшуватися. Після декількох хвилин кипіння виймаємо наші помідори та заливаємо їх холодною водою, щоб легко знімалася шкірка. Коли м'ясо вже добре розм'якло, додаємо у казан картоплю та доливаємо холодну воду, щоб повністю усе покрити. Солимо усе добре за смаком. Картоплю варимо майже до готовності. А поки вариться наша картопля, знімаємо шкіру з помідорів. Після чого розрізаємо їх на четвертини та додаємо нарізані помідори у казан. Перемішуємо та ще доливаємо холодної води. Додаємо лавровий лист, додаємо чорний мелений перець та знову усе добре перемішуємо.
Далі беремо перець, чистимо його та нарізаємо. Перекидаємо перець у миску і повторюємо все те саме із жовтим перцем. Далі нарізаний перець додаємо в казан та знову усе добре перемішуємо. Далі беремо часник та чистимо його. Розчавлюємо його та дрібно нарізаємо. Нарізаний часник додаємо у казан, додаємо гострий червоний перець та висипаємо зелень кропу та петрушки. Злегка усе помішуємо. Ось така краса у нас вийшла. Усе ціле, не розварене, завдяки тому, що ми кидали усе в правильному порядку. Ще приблизно 10-15 хвилин наша страва покипіла на маленькому вогні і дійшла до готовності. Шурпа готова! А ви тим часом підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. А я пішов за своєю великою ложкою.